Ви проголосували, щоб я вам розповіла, чому я обрала коучинг і як це було, тому давайте знайомитися, я буду розповідати про свій шлях. Все почалося з того, що я пішла з салону, де працювала майстром манікюру. Нагадую, на той час я ще все була в декреті, і сьогодні я ще все в декреті на сьогоднішній момент. Ось я пішла з салону і пам'ятаю, я дівчатам сказала, що порадьте мені серіал на 500 серій, щоб я мала чим зайнятися, поки вийду з декрету. Але вже тоді я була впевнена, що ніякий серіал я дивитися не буду, що я точно собі щось придумаю. Перший місяць, напевно, було більш-менш нормально, а потім я зрозуміла, що ні, я не можу. Я була якийсь нитік, мені все було не так, мені було недобре, я була засмучена, я скаржилася на все. Не така погода, я не так почуваюся, я не висипаюся, мені нудно, мені скучно, завжди одно і те ж саме, буденність, однотонність, якась апатія, втома, виснаження. Якщо коротко, мені здається, що я почувалася просто нещасною людиною, яка даремно проживає своє життя, напевно так. У мене, до речі, про це є відео на Ютубі. Тут скину посилання, кому цікаво подивитися про той мій період. І, коротше, я так довго не просиділа. А ще я люблю слухати аудіокниги. І я натрапила на одну книгу, яка змінила все. Книга називається «Кафе на краю світу». І там було таке питання, чому я тут? Тут мається на увазі в світі, напевно, чому я живу. Чому я тут, чи щаслива я жити своє життя, чи задоволена я від свого життя, і чого я насправді хочу. Я ці питання собі задала і почала виправляти свій стан. Ось цей стан апатії, незадоволення, нещастя, нудьги такої, скарження постійного. Я згадала, що я можу зробити. Перше, що я згадала, це колесо життєвого балансу, потім аудіокниги різні мотиваційні, потім сон, висипатися, менше кави, ходити на вулицю гуляти з дітьми, насолоджуватися моментом, дивитися навколо, а що ж я проживаю, і цінувати це. Я почала вести блог, щоб чимось зайнятися в Інстаграмі, в Ютубі, трошки в Тіктоці, але ще все було щось не так. І коли я слухала книгу Брайана Трейсі, він мене наштовхнув на таку думку, що я можу собі придумати нову професію, нове життя. Тобто, щоб заробляти. Я подумала так, а яка це була би ідеальна для мене професія? Це була відповідь, щоб я могла працювати з дому, щоб я могла працювати з будь-якої країни, тому що я і в Україні буваю, і тут в Чехії буваю, щоб це було онлайн обов'язково, ну і не фізично важка робота, яка забирає дуже багато часу, тобто навіть не фізично важка, а робота, яка не забирає прям дуже багато часу, бо в мене все ж таки є малі діти, яким треба присвячувати весь мій час. Я згадала про таку професію, як коучинг. Думаю, цікаво, що це за професія, щось воно мені відгукується. І я знайшла книгу Джона Вітмора «Основи коучингу», здається, вона називається, точно не пам'ятаю.
І її всю прослухала, і там мені сподобалася сама ідея, що ми не даємо людині інструмент, або я би сказала, як не даємо готову рибку і з'їсти один раз. Та? Ти дав <laughs> їжу, людина з'їла і все, далі вона голодна. Ми вчимо її ловити. Тобто ми вчимо людей бути самостійними. Коли вона тут з тобою, вона навчиться стати на свої ноги, йти і брати відповідальність за своє життя і досягати результатів. Ось це мені найбільше сподобалось. Там ще був такий приклад про драбину. Якщо сказати комусь там: "Вася, принеси драбину", вона знаходиться в підвалі. Вася піде в підвал, подивиться, драбини нема, прийде і скаже, її нема, не принесе. А якщо сказати, хто хоче принести драбину, вона, напевно, в підвалі. То якщо Вася скаже, я принесу, він піде в підвал, подивиться, драбини нема, то він піде шукати, де вона ще є, щоб її знайти, бо в нього задача її знайти, неважливо, де саме. Ось так. Якщо ви зрозуміли, про що я. Саме це мені і сподобалося, і я прийняла рішення йти навчатися на коуча. Знайшла школу, яка мені сподобалася, я подивилася відгуки, почитала їхню програму, подивилася, полистала, пошуршала, і в них було якраз двотижневе навчання знайомства, тобто ти пробуєш вчитися, тобі дають лекції, тобі дають завдання, тобі дають уроки, і також там була безкоштовна коуч-сесія з їхнім коучем, тобто я в ролі клієнта і коуч зі мною працює. І, напевно, ця коуч-сесія мене остаточно закохала в коучинг, тому що з однієї сесії, яка тривала, напевно, годину, я точно не знаю по таймінгу, я з стану я в відчаї, я в безвихідній ситуації, всі навколо погані, <laughs> хай зміниться весь світ, щоб мені було добре. Я стала в позицію змінитися треба не світу, змінитися треба мені, і я маю на це владу. Я це можу зробити, я можу змінити своє життя і жити так, як хочу я, стати щасливою просто. Тобто, щоб ви розуміли, я з стану безвиході перейшла в стан всемогутності якоїсь, тільки за одну коуч-сесію. Тут вже просто не було ані одного аргументу проти, було тільки купа аргументів за. Я хочу в коучинг. Я оплатила навчання. Це навчання мало тривати півроку. <laughs> Я пам'ятаю, що думаю, як я буду вчитися з малими дітьми, <laughs> не уявляю. Було дуже страшно. От чесно, мені було дуже страшно. Я не знаю. Хоча з одної сторони я йшла з такою вірою, я впораюся, ну тому що це про мене. Я вже багато пройшла в житті страхів, перешкод, бар'єрів, багато чого змінювала, змінювала професії, змінювала країну, змінювала спосіб життя. Тобто це для мене не новинка йти в щось нове, але все одно був якийсь страх. Отже, навчання почалося. Я провчилася місяць, і я розумію, що все пропало, я нічого не розумію, це дуже важко, це забирає дуже багато часу. І навіть не в часу, а мені здавалося, я нічого не розумію. Там стільки матеріалів, там книги, там лекції, там завдання, там уроки, там зідзвони. Реально дуже багато навчання. Я думала, напевно, що це як якийсь там курс, який зараз популярний, поверхневий, ну що ти там посидиш годинку в день і все. А це треба було сидіти по 3-4 годинки в день і кожен день, і півроку. А в мене малі діти, на хвилиночку.
Але суть не в часі, а суть в матеріалі, що мені здавалося, мені важко засвоїти той матеріал, я щось там не розумію, і як я з цим впоралася. Я пам'ятаю, що я прийшла до наставниці, у нас були і індивідуальні уроки зідзвони, де вона особисто з тобою розбирала, допомагала, пояснювала, питалася в тебе, як ти засвоїла матеріал. Тобто не ти просто продивилася курс, ти там щось знаєш чи не знаєш, ми тобі даємо сертифікат. Ні, вони дають сертифікат тільки тим, хто дійсно засвоїв матеріал. Але мова зараз не про це. Отже, я приходжу до неї на індивідуальну зустріч і кажу їй: я нічого не знаю, я нічого не розумію, я нічого не знаю. Вона мене питає: а що саме ти не розумієш? Я на неї: а я не знаю, що я не розумію. Потім почала проходити по темах, там ми вивчили компетенцію, одну компетенцію, другу компетенцію, третю. Я така: ну там я знаю то, там я знаю то, там я розумію то. Вона: ну то ти правильно все відповідаєш, я бачу, що ти знаєш. Я така: да. Потім ще в нас була коуч-сесія групова, і на коуч-сесії також <laughs> мені підсвітили, що все в мене добре, просто в мене був якийсь, не знаю, паніка. Як проходило моє навчання? Бували дні, коли я прокидалася о 5 ранку, поки всі сплять, і вчилася. Я кожної ночі, коли діти засинали, вчилася. Обідом, коли менший син спить, я проходила індивідуальні зустрічі, практики з студентами, також ми один з одним. Як було на зідзвонах групових, це було ввечері, мої діти якраз мали такий активний час для гри, двоє їх. І я пам'ятаю, я тут біля себе на підлозі їм давала іграшки, книжки, біля себе завжди щось тримала солоденьке, таке, як прибіжить найменше з якимись своїми істериками, я йому швиденько дам там кусочок шоколадки, такі, знаєте, кіндери, я такі палички, дам йому кусочок шоколадки, йди дай братику. Тому під час навчання навіть мої діти навчилися бути трошки самостійними, бо мама не бігла до них за першим зовом. Але, звісно, я відволікалася, було таке, що щось порозливали на себе, треба було бігти перевдівати, а в мене урок зідзвон. <laughs> І я так бігала. Але я в навушниках все слухала. Пам'ятаю, навіть було таке, що я відповідала щось там, так, бо ми всі відповідали, я відповідала, і тут в моєї дитини істерика. <laughs> Мене питають: Таня, що? А я максимально коротко в трьох словах відповіла, і я пізніше відповім. <laughs> Відключаю мікрофон і йду заспокоювати дитину. Це було дуже цікаво, але дуже цінно, тому що я змогла, я впоралася, і я дуже вдячна своїм колегам, своїй команді, своїм наставникам і тренерам, що вони мені дозволяли бути присутньою ось так. І єдине правило, яке я собі взяла під час проходження навчання, що я маю пройти навчання сьогодні. Я не дивилася наперед, скільки мені ще вчитися, як це буде, бо якби я думала так, то я би, певно, і не пішла вчитися, бо мені би було страшно, що мене там чекає. У мене була задача зробити сьогодні, бути присутньою сьогодні, вивчити сьогодні. А як там буде далі, побачимо. Головне сьогодні. Отже, що мені дав коучинг? Як ви розумієте, я дістала професію. <laughs> Я дістала абсолютно нову професію у 30 років. Я думаю, що це неймовірно. Я повірила в себе, що я можу, і я здобула нормальну, повноцінну, Хорошу професію і таку, якої я хотіла, щоб я могла працювати з дому, щоб я могла працювати з будь-якої країни світу, щоб я могла працювати онлайн і щоб я могла працювати тоді, коли мені підходить, і стільки годин, скільки мені підходить. Це неймовірно. Але окрім нової професії, я змінилася. Я навчилася говорити ні, навчилася відстоювати свої кордони, коли мене ображають. Прошу не плутати, я не навчилася бути жорстокою людиною, тільки коли мене ображають, я навчилася себе захищати. І це для мене дуже цінно, тому що раніше я це пропускала. Я навчилася собі дозволяти більшого, бо завжди я собі дозволяла так, щоб вистачило на життя, якщо говорити про матеріальні речі. Я почала поважати оточення, цінувати людей. Напевно, я, в принципі, і так завжди поважала людей, але своє близьке оточення, чоловік, я могла, в принципі, в думках десь там щось думати, що він мені в чомусь там та й винуватий. Але зараз я розумію, що ні, насправді він мені не винуватий. І я вдячна і дітям, і йому, і сім'ї, і всім, хто мене оточує, за те, що вони є в моєму житті поряд зі мною. Я навчилася жити в моменті, просто цінувати тут і тепер те, що є. Навчилася поважати свій пройдений шлях, своє життя, бо були там моменти, які мені не подобалися в моєму минулому. Я стала неймовірно впевненою, я стала щасливою. Чому я стала впевненою? Тому що для того, щоб стати впевненою в собі, мені не треба, виявилося, мені не треба було навчитися якимось суперздібностям, досягти не знати яких висот. Мені просто треба було полюбити себе тут і тепер, в моменті. І цього достатньо. І цього достатньо. Я вже можу йти впевнено по життю, бути впевнена в собі. Чому саме коучинг? Коучинг – це про мене. В коучингу є такі вимоги, щоб коуч був безоціночний, щоб він був партнером, щоб він був без упереджень, щоб він вірив в цілісність людини, що людина вже має все для досягнення результату. А я це все мала в собі ще до того, як почала навчатися на коуча. Я поважаю людей, люблю людей, вірю, що вони можуть досягти багато чого, тому що я знаю, що я досягла, я знаю, що може кожен, якщо хоче. Коучинг – це про коли людина з безпомічної стає могутньою. І це просто неймовірно. Я не можу це описати словами, це відчуття, коли ти себе усвідомлюєш, що ти можеш все. Це просто вау. <laughs> Дуже аргументовано я пояснила, це просто вау. Я думаю, ви самі розумієте, коли людина є у відчутті «я безпомічна, я не знаю, як мені далі жити, як мені бути», і тут людина переходить в позицію, віру, розуміння того, що я можу все. Ну, погодьтеся, що це вау. Чому саме я можу бути вашим коучем? На це питання ви можете подивитися відповідь у мене у відгуках, напевно, або подивитися мою сторінку і побачити, яка є я. Я думаю, що я емпатійна, я підтримуюча, але я точно не буду гладити тебе по головці, коли ти робиш якусь херню. Вибач. Якщо я побачу, що ти робиш якусь херню, я тобі про це прямо скажу. І це про дорослу позицію, це про партнерство, про чесність і про результативність. Бо якщо ти будеш робити херню, я тобі скажу, молодець, так тримати, продовжуй, то точно ні ти, ні я не дійдемо ні до якого твого результату.
Я вірю в людей. Я вже говорила це не один раз. Я вірю, що кожен з нас може досягти будь-яких висот, яких собі тільки запланує, поставить за ціль, буде йти, рухатися, звісно, що треба йти, не сидіти і мріяти, і досягне результату. Ну, це просто істина, в яку вірю я. Я думаю, що я наповнена любов'ю до людей настільки і вірою в них настільки, що змогла цим ділитися. Ось чому саме я. Що я можу сказати людям, які зараз знаходяться в точці безпомічності, або в точці «я не знаю, як мені бути», або в точці, коли так, як я, тебе вже не влаштовує, а як інакше ти не знаєш. Я можу сказати: не опускай руки. Подивися навколо, скільки світ має можливостей, вони всі для тебе. Подивись, скільки сили вже в тобі є. Подивися назад, скільки ти вже всього досягла, зробила. Ти вже змогла не один раз, зможеш і тепер. Ти можеш обрати бути щасливою. І прошу тебе, обери це і створи це, бо твоє життя в твоїх руках. Подивися на мене. Я створила собі нову професію в 30 років. І я ще все в шоці. Тож, якщо ти, так як і я колись, знаходишся в точці, де вже не хочу так, як є, але як хочу, не знаю, і як це зробити теж не знаю, підписуйся, тут є багато цікавого.